Було дуже і дуже погано. От. Особливо тридцятий рік, і тридцять другий, і, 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 і тридцять третій теж. Була організація колгоспів, але ще багато людей, це третина села, були одноосібниками. Ну і мої батьки теж в колгосп поступили десь аж в тридцять четвертому році. Ну, сталися батьки, входили в селі в десятку кращих господарів. Коні мали, от, інвентар і так далі. Колгоспі, в першу чергу, пару коней, от, воза, новий ще тільки зроблений коло кузні стояв.